Слава Україні! Сьогодні десяте липня і вечір. Е, У мене тут трохи пішов дощик. До того гриміло, гриміло. Казала Санечка, давай, давай щось роби швидко, швидко. Бо ну і то швидко я натягнув собі тента, поставив намет. Ну і зараз, зараз знімаю відео, а потім вже буду готувати їжу і, ну, лягати спати, відпочивати. Ну, по- під дощик так добре спиться. Супер. Проїхав я сьогодні сорок три кілометри. Е, Другого рельєфу не було. Заїхав на так, на, заїхав на цей <clears throat> кемпінг. Думав, може там остатися. А сталося так. Зайшов я там до рецепції, бо то, е, бо то платно там все. І окей, думаю, ну платне і платне, що там, що там. Я одна людина з е, наметом на ровері, ні з кемпером, ні з чим, ні з чим, ну, ну і так. Ну і вона там рахувала, рахувала, мав їй заповнити ті всі емейли, шмейли. Ну, скільки ми, скільки ми там балакали з цією дівчиною, що я за той час і намет поставив би, і може і їжу приготував би собі. <clears throat> Ну і так, балакали ми балакали. В кінці кінців вона мені показує місце біля туалету. Ну, бо там дуже там тих кемперів, дуже всього-всього. Там більше, більше кемперів таких, е, які прицепи. І прицепи, і кемпери такі, е, котрі на, на машинах. Е, От. І я б там з- зі своїм наметом був би такий ізгой. <laughs> Ну, і то вона лічила, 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 дармовий Wi-Fi, дармовий а, душ. М, а, за, там, за, а, мо- можна там, там є на тому а, е, місці і розетка, може і підключитися до розетки. І то все вийшло. А, і вода ще якась хіба. І то, що вийшло двадцять сім євро. Я кажу, ні. <laughs> двадцять сім євро зі, свої, зі своїм наметом. І А, і зі своїм всім, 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 ну то я можу пообідати в дуже гарному ресторані за ті гроші. Ну, і я відмовився від того і поїхав далі. І знайшов собі в, вже, вже практично біля Дрездену а, такий, такий Дрезденський ліс. Я так думаю, що люди сюди їздять а, і з Дрездену на, на роверах кататися. Знайшов собі місце і, і так то виглядає. Отак. Трохи падає дощик. Я сижу, зараз, зараз буду собі їжу робити. Якийсь супчик зроблю. Ну, в общем-то так. В общем, за місце біля туалету, навіть не біля озера, двадцять сім євро. Я, я кажу, до побачення, телебачення. Всім гарного вечора.